Офіційне партнерство солідарності. Дипломатичну угоду між двома містами – Черніговом та Аахеном – в урочистій атмосфері з нагоди вручення Україні міжнародної премії імені Карла Великого за внесок в об'єднання Європи тринадцятого травня на центральній площі біля історичної ратуші перед громадою європейського міста-партнера підписали перші особи українського та німецького муніципалітетів.
Ви знаєте, я приїхав до вас з місця боротьби, з передової боротьби за наші спільні цінності, за свободу не тільки в Україні, а в усій Європі, за цінності демократії, за європейські цінності. Я хочу подякувати за підтримку цієї боротьби всім громадянам Німеччини, уряду Німеччини і вам особисто, пані мер, за прихисток як мінімум двох з половиною тисяч українців, які, тікаючи від війни в своїй країні, знайшли безпечне місце тут. Угода, яку сьогодні підписують наші міста, вона має для нас стратегічне значення, адже це не про сьогодні, це на багато років вперед. Але, скажу відверто, вона дуже важлива для нас саме зараз, адже демонструє мешканцям Чернігова, що ми сьогодні не одні в цій боротьбі, в цій варварській війні проти російського агресора.
Аахен, як і Чернігів, місто з тисячолітньою історією, одне із найстаріших у Німеччині, розташоване на кордоні з Бельгією та Нідерландами і населенням у двісті п'ятдесят тисяч людей. Однак наші сусіди – Білорусь та Росія, удар якої Чернігів взяв на себе в перший же день повномасштабного вторгнення і понад місяць стримував ворога, ставши рятівним щитом для столиці і продовжуючи стояти на варті зараз. Його руйнування можна порівняти з тими, яких зазнав Аахен під час Другої світової війни.
В наших планах не просто відновлення руйнувань, а стратегічне, стратегічна відбудова і модернізація нашого міста. Саме для цього ми хочемо залучити досвід, технології, знання і проєктні рішення, кращі європейські практики з міста Аахен. Я переконаний, що це партнерство в першу чергу піде на користь нашим містам і в першу чергу їхнім мешканцям, простим мешканцям Чернігова і простим мешканцям Аахена. І я хотів би, щоб найближчим часом багато простих мешканців Аахена побували в мирному Чернігові та побачили наше чудове місто. І багато чернігівців приїхали в Аахен і також побачили ваше місто. Оце і буде справжня дружба.
Міста вже працюють над конкретними напрямками співпраці, зокрема в питаннях сталого розвитку, містобудування, сфері енергетики, інфраструктури, управління відходами, освіти, медицини та благоустрою. Партнерство з Черніговом очільниця Аахена презентувала і власне на церемонії вручення цьогорічної премії Карла Великого, присвоєної українському народові та президентові України за захист не лише свого суверенітету та життя своїх громадян, а й Європи та європейських цінностей. Названу на честь короля Франків і засновника Священної Римської імперії, який фактично запропонував створити спільний європейський простір, її присуджують видатним діячам та пересічним людям за внесок в об'єднання Європи, починаючи від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого, і урочисто передають в коронаційній залі ратуші Аахена, звідки і правив Карл.
Eine solche Partnerschaft bauen wir zurzeit mit Tschernihiv auf.
Зараз ми будуємо таке партнерство з Черніговом, містом на півночі України, яке крім нинішнього населення та інфраструктури має ще одну паралель з Аахеном, про який батьки-засновники премії Карла Великого так писали у своїй прокламації тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
Eine Stadt im Norden der Ukraine, die neben ihren Einwohnenden und ihrer Infrastruktur eine weitere Parallele allerdings zu dem Aachen die Gründerväter des Karlspreises in ihrer Proklamation von neunzehnhundertneunundvierzig geschrieben haben. Nach zwei Weltkriegen, in denen die Grenzlage unserer Stadt besonders nachteilig auswirkte, wir denen das redliche Bemühen mehrerer Generationen zur Überwindung imaginärer nationaler Gegensätze.
Після двох світових воєн, у яких прикордонне становище нашого міста мало особливо згубний вплив, зусилля кількох поколінь для подолання уявних національних протиріч виявилися марними. Наше місто, що потопає в руїнах, бореться за своє право на життя.
Daher gehen wir diese Partnerschaft nicht nur ein, um auf diesem Wege unsere bedingungslose Solidarität zum Ausdruck zu bringen, sondern vor allem Kiew und seinen EinwohnerInnen in ihrem Bestreben zu unterstützen, ihre Stadt als nachhaltige Stadt wieder aufzubauen und sie so wieder zu ihrer Heimat zu machen.
Як тоді Аахен, сьогодні Чернігів значною мірою зруйнований. Тому ми вступаємо в це партнерство не лише для того, щоб таким чином висловити нашу беззастережну солідарність, але перш за все підтримати Чернігів та його мешканців у їхніх зусиллях відновлювати своє місто як стале місто та знову зробити його своїм домом.
Нагадаємо, за тисячі кілометрів у форматі відеозв'язку угоду про співпрацю між Черніговом та Аахеном затвердили ще двадцятого січня. Налагодити ж партнерство між містами вдалося завдяки сприянню спілки українців в Аахені.